Добрий день! Пропоную вам сьогодні вправу, яка коригуватиме ваш настрій після неприємної розмови, зустрічі з людиною, яка викликає у вас неприємні відчуття або неприємні спогади, якщо вони у вас виникають. Вправа так і називається «Настрій». Якщо кілька хвилин тому у вас сталася неприємна розмова, або ви відчули щось неприємне, або пригадали якісь неприємні ситуації, будь ласка, візьміть кольорові фломастери, візьміть аркуш паперу і рукою, яка не є ведучою у вас, тобто, якщо ви працюєте правою, ви виконуєте вправу лівою рукою, якщо зазвичай працюєте лівою рукою і вона у вас ведуча, то ви цю вправу виконуєте правою рукою. Розслаблено намалюйте абстрактний малюнок. Це можуть бути кольорові прямі лінії, криві лінії, ламані, будь-який сюжет, будь-які фігури. Будь ласка, дайте волю своїй свідомості або підсвідомості і не контролюйте рухи своєї руки. Важливо зануритися в цей час у свої переживання, вибрати колір і провести лінії так, щоб вони цілком збігалися з вашим настроєм. Тобто не треба стримуватися, не треба формувати у себе якісь ще одночасно неприємні відчуття від того, що ви хочете ваші емоції не виявляти. Вільно працюйте фломастером на аркуші паперу. Намагайтеся при цьому уявити, що ви переносите свій настрій на папір. Діліться з ним своїм настроєм, відтворюйте його на аркуші. Закінчили малюнок, тепер перегорніть, будь ласка, його на іншу сторону і напишіть 5-7 слів, які відображають ваш настрій, ваші почуття, ваші відчуття. Не думайте довго, записуйте перші слова, які виникають у вашій свідомості, і не намагайтеся бути ввічливими. Ви зараз наодинці з собою і працюєте для себе.
Обов'язково, щоб слова виникали спонтанно, без контролю. Після цього ще раз переверніть аркуш паперу і подивіться на свій малюнок, ніби знову переживаючи свій настрій. Перечитайте слова, які ви написали. Із задоволенням, емоційно візьміть аркуш паперу і розірвіть його. Можете розривати його деякий час на дрібні шматочки. Прислухайтеся до себе, яким чином вам хотілося б це зробити. А потім клаптики викиньте до кошика сміттєвого. Що ви помічаєте? Чи за цей час змінився ваш зіпсований настрій? Він зник, чи він залишається? Перейшов він у малюнок і був знищений, чи ваші відчуття ще зберігаються? Якщо ви не відчуваєте, що ваш настрій змінюється, будь ласка, ви можете за шкалою від 1 до 10 оцінити, скільки неприємних відчуттів у вас ще залишається, і повторити вправу через кілька хвилин.